Вітаю, час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Колишній мер Олександр Мамай подав судовий позов до Полтавської міської ради про поновлення на посаді. Інноваційний реабілітаційний центр для військових запрацював у Полтаві. Обережно змії, їх жертвами стало вже п'ятеро мешканців області. А тепер про це та інше більш докладно. Колишній очільник Полтавської тергромади Олександр Мамай хоче повернутися на свою посаду. Відповідний позов до Полтавської міської ради про поновлення на посаді зареєстрований у Полтавському окружному адміністративному суді 17 квітня, повідомила нам виконуюча обов'язки керівника апарату Полтавського окружного адмінсуду Ольга Борисенко.
17 квітня нашим судом зареєстровано позов Олександра Мамая до Полтавської міської ради про поновлення на посаді. Наразі засідання не призначено, оскільки суддею вирішується питання про відкриття провадження. Протягом 5 днів, згідно з законодавством, це питання має бути вирішено.
Прокоментував наміри колишнього мера і його адвокат В'ячеслав Делія.
Він же і звернувся з заявою позовною до суду. Заява про поновлення ним подана, бо він так вважає, що в нього є підстави. Ну, ми так вважаємо. І будемо намагатися в суді це довести. Абсолютно його конституційне право відстоювати, на його думку, порушені права.
У міській раді від коментарів із цього приводу утрималися. Нагадаємо, 2 березня 2023 року Олександр Мамай визнав свою провину та пішов на угоду зі слідством у справі про розтрату понад півмільйона гривень із бюджету громади. У Свято-Успенському соборі у Полтаві сьогодні попрощалися із двома захисниками України. Майор Ярослав Зозуля загинув 15 квітня під час виконання обов'язків у місті Полтава. Попрощалися сьогодні зі старшим солдатом Олександром Ігнатьєвим, який віддав своє життя за незалежність 2 квітня 2024 року під час виконання бойових завдань у Луганській області. Детальніше дивіться у нашому сюжеті.
У Свято-Успенському соборі в Полтаві прощалися із полеглими воїнами Збройних сил України. 30-річний майор Ярослав Зозуля був професійним військовослужбовцем. Захищав країну з 2015 року, мав родину та маленьку донечку Вероніку. Близькі друзі розповідають, що чоловік найбільше у світі прагнув спокійного та мирного життя у своїй державі.
Дуже любив квіти, любив тварин. У нього багато рибок, дуже багато квітів.
Був дуже гарною людиною, дуже добрий. Він дуже любив свою дитину. У нього маленька дитина залишилася. Він жив для своєї родини.
Зупинилося серце Ярослава Зозулі 15 квітня унаслідок ракетного обстрілу по Полтаві. Саме в той час воїн перебував на виконанні обов'язків військової служби. Колеги Ярослава говорять, для родини смерть Ярослава є страшною втратою, бо менше року тому на службі загинув і менший його брат.
Ярослав з 15-го року служив в нашій військовій частині, був старшим інженером інженерної служби нашої частини. Загинув 15 квітня під час ворожого ракетного обстрілу аеродрому Полтава. На жаль, 10 місяців тому ми похоронили його младшого брата. У батьків не залишилось нікого.
Також сьогодні в останню дорогу проводжали Олександра Ігнатьєва 1980 року народження. Мешкав Олександр у селищі Диканька. В нього залишився син та родина. На захист країни чоловік став більше року тому, розповідають рідні полеглого воїна. Був навідником механізованого відділення однієї з військових частин. Загинув у бою 2 квітня під Білогорівкою, що на Луганщині.
Безвідмовний, що скажеш, все робить. Ніколи нічого не казав погано. Робив газом раніше. Слесарем був. Ну, а так що, людина добра, звичайно. Сказати погано нічого не можна.
Поховають старшого солдата Олександра Ігнатьєва на кладовищі урочище Ріг.
І у Полтаві відкрили інноваційний реабілітаційний центр для військових. Він розрахований на 50 пацієнтів. Зокрема, це військові, які отримали травми кінцівок, головного мозку, спинного мозку, периферичної нервової системи тощо. Побувала у центрі наша знімальна група.
Полтавець Віктор відновлюється у реабілітаційному центрі для поранених військових. У листопаді минулого року він отримав кульове вогнепальне ураження шийного відділу хребта. Нині він відновлює чутливість руки. Йому потрібна тривала реабілітація.
Це така дощечка інтерактивна, скажімо так, для розвитку мілкої моторики. Так як в мене погано працюють пальці, і тут можна побачити і вмикачі різні, <laughs> задвірки, шнурівки, блискавки. Це те, що знадобиться в повсякденному житті. Результати добрі, в мене рука взагалі не працювала.
Інноваційний реабілітаційний центр для військових відкрили у Полтаві у квітні. У ньому можуть одночасно перебувати 50 пацієнтів.
Ми комунікуємо з військовим шпиталем, і військовий шпиталь, лікарі військового шпиталю направляють нам пацієнтів для реабілітації.
Пацієнти проходять реабілітацію тут після черепно-мозкових травм, після травм периферійної нервової системи, а також пацієнти після операційних втручань.
Тут же готують пацієнтів після ампутації до протезування, а також реабілітують пацієнтів після самого протезування. 23-річний Богдан з Миколаєва втратив ногу в результаті мінометного обстрілу на Куп'янському напрямку.
Щоб в подальшому якби <clears throat> могли поставити протез, і я вже якби був з протезуванням. Ми, виходить, розрабатуємо ногу, то есть силу м'язів, розминаємо, іноді покалує, ну, напрягаємо ногу так, щоб я вже встав на ноги.
Центр має лікувально-реабілітаційну зону. Тут облаштовано два зали фізичної реабілітації з апаратами віртуальної реальності.
Пацієнт, перш за все, тут зосереджений на грі, тобто він відволікається від якихось там болі, онімінь і так далі. І його задача на даній грі – це зміщувати центр маси тіла наліво або направо.
Також тут є кабінети ерготерапії, психолога, масажу, магнітофізіотерапії, лазерної терапії, фізіотерапевта, ординаторська, інклюзивні санітарні кімнати та службові приміщення.
Зараз пацієнт знаходиться на розгрузці, щоб розвантажити поперек. Додатково ми витягуємо шийний відділ хребта, щоб зняти деяке оніміння.
А цей апарат призначений для розробки суглобів після поранень чи операцій.
В даному випадку пацієнт не може самостійно згинати ногу, і апарат працює за нього. Цей пацієнт у нас з пораненням плечового суглобу, також не може самостійно піднімати руку.
Усі пацієнти у цьому центрі проходять психологічну діагностику. Ті, хто потребують і психологічного супроводу, проходять спеціальні заняття.
Забираємо на індивідуальні консультації, іноді збираємо групові консультації, це групи самодопомоги, тобто рівний рівному, це групи з елементами арт-терапії, групи з елементами ароматерапії, релаксації, заземлення, щоб справляємося із тривожними розладами.
Суворих термінів перебування у центрі немає, говорять фахівці. У кожного пацієнта він індивідуальний.
Коли поступає пацієнт, ми його оглядаємо і ставимо мету. Мету реабілітації ставимо ми, враховуючи бажання пацієнта. Пацієнт лікується до тих пір, поки не досягнемо мети або визначених цілей реабілітації.
Окрім Полтави, інноваційні центри надають безоплатні послуги і в інших містах України. Полтава стала 12-тим містом, де відкрили центр.
За матеріалами Служби безпеки України 15 років тюрми отримав зрадник, який створював кремлівську пропаганду на замовлення розвідки РФ. Мова йде про очільника громадської організації «Російська громада Полтавщини», ідеологічного прихильника кремлівського режиму, повідомила речниця обласного управління СБУ Інна Усова. За її словами, на замовлення рашистів він підготував понад 60 антиукраїнських публікацій, з допомогою яких ворог намагався дискредитувати сили оборони та підірвати довіру до України з боку міжнародних партнерів.
За даними слідства, у своїх публікаціях фігурант виправдовував агресивну війну проти України та воєнні злочини рашистів. Так він заперечував ракетні обстріли торгового центру у Кременчуці, багатоповерхівці у Дніпрі та енергооб'єктів у Києві. За свою роботу агент отримав майже 250 тисяч в гривневому еквіваленті. На основі зібраних СБУ доказів суд визнав фігуранта винним за двома статтями Кримінального кодексу України. Це частина 2 статті 111 «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану» та частина 2 і 3 статті 436 з позначкою 2 «Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників». Йому призначено 15 років ув'язнення.
У Кременчуці хлопчик упав із другого поверху. Ввечері 17 квітня під час дозвілля діти зайшли на територію недобудови по вулиці Київській. Попередньо на другому поверсі восьмирічний хлопчик зірвався із висоти та впав. Його однолітки викликали медиків і поліцейських. Про це повідомила речниця Кременчуцького райуправління поліції Анна Васенко.
Хлопчика госпіталізували до дитячої лікарні міста Кременчук. За попередньою інформацією лікарів, його стан середньої тяжкості. Причини та обставини травмування дитини з'ясовують працівники ювенальної поліції.
У Диканській громаді відкрили депутатську приймальню для мешканців громади. Саме там від сьогодні розпочали збір заявок на отримання військовослужбовцями, призваними до лав Збройних сил України із Диканщини, літнього тактичного взуття. Подробиці дивіться у сюжеті.
Депутатську приймальню відкрили у Диканській громаді. Тут із місцевими мешканцями зустрічатиметься голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Головне завдання приймальні – комунікація із громадою та допомога Збройним силам України.
Я буду там раз на місяць виділяти теж певний час для того, щоб ми разом із, можливо, депутатами, колегами по Диканській селищній раді, із керівництвом громади, можливо, проводили спільні Прийоми громадян для того, щоб, ну, скажімо так, питання вирішувалось швидше.
Ініціатива відкриття депутатської приймальні належить секретареві селищної ради та депутатам громади.
У нас досить багато проблем появляється в зв'язку із наслідками цієї війни, які потрібно буде вирішувати. Це і створення ветеранської спілки. Для того, щоб правильно вирішувати ці всі проблеми, ми повинні комунікувати.
Відсьогодні у цій приймальні розпочали збір заявок на отримання військовослужбовцям, які були призвані до лав Збройних сил України з Диканщини, літнього тактичного взуття. За словами голови Полтавської обласної ради, його можна отримати безкоштовно. Потрібна лише заявка до приймальні.
Якщо, умовно кажучи, 1200 чи 1100 хлопців та дівчат призвано в лави Збройних сил України з Решетилівської громади, то кожен з них за ці 2 роки від мене отримав пару кросівок. Ми готові такий самий проект реалізувати на території Диканської громади.
Такі приймальні планують створювати і в інших громадах області.
Сезон укусів змій розпочався. На Полтавщині з початку березня зафіксовано вже 5 таких випадків. Більшість людей зазнали нападу плазунів на власному подвір'ї. Чому саме у цей період змії є активними та як надавати першу допомогу, дізнавалася наша знімальна група.
У нас потрапляла молода жінка з укусом змії, яку змія вкусила, коли вона вийшла на стежинку. Вона поступила в важкому стані, вона була дуже схвильована, в неї почалась блювота, тошнота, спазматичні болі в животі і переляк. Вона була дуже перелякана.
12 квітня до Полтавської центральної районної лікарні з діагнозом укус змією лівої ступні потрапила жителька села Микільська, розповідає завідувачка відділення анестезіології Ірина Гонтаренко. Лише за останній місяць в області зареєстровано 5 подібних випадків. Сталися вони в Зінківській, Полтавській та Лохвицькій громадах. Така активність плазунів пов'язана з пробудженням та пошуком їжі, розповідає доцент кафедри біології здоров'я людини та фізичної реабілітації Віктор Закалюжний.
Ми маємо два види: гадюку звичайну або лісову, яка поширена по всій території Полтавщини, і більш рідкісну червонокнижну, занесену до Червоної книги України, гадюку степову.
Змій зараз можна зустріти і на подвір'ях господарств, і на природі, зазначає Віктор Закалюжний. Додає, що цього року плазуни прокинулися рано, що теж може впливати на їхню надмірну агресію.
Виходять плазуни, вони холоднокровні, Із сплячки навесні, коли температура середньодобова повітря перевершує 10-12 градусів Цельсія. Ось ми й маємо цей час активного контакту, перш за все, людини із цими тваринами.
Щоб уникнути зустрічі зі змією, варто дотримуватись заходів безпеки, наголошує речник рятувальників Полтавщини Віталій Шкаревський. Перш за все, йдучи до лісу, одягати високі взуття, шкарпетки, штани з цупкої тканини. Ходити хащами потрібно із палицею, щоб перевіряти нею стежку перед собою. Якщо побачили плазуна, не робити різких рухів.
Плазуни виповзають на місця, відігріваються, особливо на сонці, на високій траві, поблизу водойм можуть бути. Тому слід увагу звертати громадянам, які перебувають на відпочинку на природі, в першу чергу, де великі зарослі, де навіть біля водойм, люди повинні звертати увагу на те, які саме біля них знаходяться повалені, може велика кількість дерев, вони там можуть бути.
Якщо уникнути укусу не вдалося, слід надати потерпілому домедичну допомогу.
Якщо поруч хтось є і поруч, то в першу чергу не панікувати, те, що я говорив, по можливості наложити пов'язку, стерильну пов'язку і давати багато води, пити багато води.
Померти від укусу гадюки в нашому регіоні неможливо, заспокоює завідувачка відділення анестезіології Центральної районної лікарні Ірина Гонтаренко. Але і без професійної медичної допомоги не обійдеться.
Лікарі проводять дезінтоксикаційну терапію. Вони вводять розчини, які виводять отруйні компоненти з організму. Стабілізують стан хворого, щоб він спокійний, щоб він впевненіше ставився до свого стану, знав, що померти від укусу гадюки не так просто.
Лікарі нагадують, що після укусу змії людині не можна самостійно видаляти отруту, припалювати місця укусу та вживати алкоголь.
І знову на нашому телеканалі гості. Цього разу завітали п'ятикласники Гожулівського навчально-виховного комплексу. Дітям розповіли, як працює команда журналістів, операторів та режисерів відеомонтажу над випусками новин. Традиційно побували екскурсанти і в студії. Як це було, дивіться у нашому сюжеті.
Звідки щодня лунають вітання ведучої?
Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська.
Звідки транслюються сюжети ІРТ та Місто Плюс?
Поліцейські вимірюють яму на дорозі по вулиці Чумацький шлях.
Та як створюють випуск новин? Про це під час екскурсії нашими телеканалами дізнавалися школярі. Цього разу по той бік екрану побували учні та вчителі Гожулівського навчально-виховного комплексу.
Таким був наш вчорашній випуск. Який він буде сьогодні, Ми зараз над цим працюємо. От зараз ранок почався, ми над цим активно працюємо. Ви бачите, дівчата сидять, вже пишуть сюжет.
Графік зйомок, ньюзрум, студія звукозапису, вона ж м'яка кімната, де журналісти начитують закадровий текст сюжету. Екскурсії телеканалом не лише теорія, а й можливість попрактикуватися кожному.
Потішили містян і деревця у сонячному парку, який вони прикрашають з 2018 року. Нагадаємо, це був подарунок японців нашому місту.
Молодець.
Наступна локація – кабінет, де працюють монтажери та збирають своє спорядження для зйомок оператори. І нарешті родзинка програми – студія, де всі бажаючі спробували себе у ролі ведучих.
У Полтаві розквітли сакури, де саме можна помилуватися буйноцвіттям.
Колективу понад 60 років, а вони не втомлюються дивувати глядача своєю творчістю.
На все добре. Все обов'язково буде Україна.
Насамкінець особливої екскурсії гості поділилися враженнями про відвідини телеканалу.
Мені дуже сподобалася пухнаста кімната і записувати звук, суфлер, там тексти.
Я поняв, як правильно робити новини.
Мені запам'яталася студія, що тут можна оголошувати новини.
Діти не просто дивилися, як весь процес відбувається, а взяли участь в ньому. Я з захопленням спостерігала, коли горять дитячі очі, коли вони з зацікавленістю задають питання. Я сподіваюся, що, можливо, сьогодні в когось з'явиться нова мрія стати журналістом, можливо, ведучим. І сьогодні діти для себе теж взяли великий такий урок, що дійсно для того, щоб стати журналістом, телеведучим, редактором та будь-ким, абсолютно треба гарно вчитися.
Зануритися в світ телебачення – це була мрія багатьох, яка нарешті здійснилася, зізналися екскурсанти.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Залишайтеся з нами, все буде Україна.